Вітаю, друзі! Укркредитфінанс. Кредиткаса наша сьогоднішня з нами тема моєї з вами дискусії. Ну, у кого є кредит в кредиткасі, вона ж Укркредитфінанс, я так розумію, той вже запасся олівцем, папірцем, буде зараз все для себе навіть конспектувати. Ну, або збереже це відео, або вподобайку поставить, або підпишеться, оскільки це одна з найскладніших установ, ну, чесно кажучи, для роботи навіть у нас. Я вам розповім зараз, що робити, якщо у вас є кредит, колись давнесенько я про них вже розповідав. Нагадую, що все, що я вам розповідаю, воно підкреплено відповідними судовими рішеннями. Їх можна знайти у нас в телеграм-каналі, у соцмережах тощо. Будь ласка, переходьте в описання до цього відео, там же є і наші контакти. Ну, якщо саме не справитеся. Можете звертатися, нагадую, працюємо по всій Україні. Так, Укркредитфінанс. Ну, ви знаєте, у кого багато МФО, у кого не зовсім багато, наприклад, хто набрався там кредитів, що з тими можна домовитися, тим, з тими можна домовитися, з ким не домовився, звернувся до нас, ми вирішили те питання, а тут є такий тупик – Укркредитфінанс. І ніякої домовленості з ними немає. Ну, якщо має, то вона вже на таких умовах, які для вас є не зовсім сприятливі. Чим це обумовлено? Я вже у минулому відео, що стосується кредиткаси Укркредитфінансу, розповідав, що вони молодці з точки зору юриспруденції, вони постійно навчаються, удосконалюються і змінюють навіть свій підход до розгляду справи в судах. Тому вони розуміють, що вони можуть, що вони не можуть, ну і з урахуванням своїх сил вони вже працюють. А я вам нагадую, що будь-яка мікрофінансова установа – це не благодійна установа, у неї завдання отримання прибутку, що і вони її роблять. Тому, якщо вони вам, наприклад, списують кредит або закривають його за тіло, для них це збутки. Е, тому поїхали, розповідаю. Чесно кажучи, до судового врегулювання з ними, тобто закрити кредит не за тіло, а з маленькими відсотками, за умови, якщо все зробити вірно, ну, чесно кажучи, можливо. Яким чином це робити? Я, наприклад, у минулому відео розповідав на прикладі, що використовувати під час закриття вашого кредиту в суді. Будь ласка, передивіться, щоб я тут не повторювався, вам це не цікаво. А зараз я буду розповідати, яким чином ми зменшили шалену заборгованість, близько там разом з судовими витратами ста тисяч гривень і зменшили її аж до сорока в судовому порядку і ще й через суд апеляційної інстанції. Потім вам розповім, де взяти це судове рішення, подивитися, ну і все ок. Так, один з наших клієнтів отримав кредит в Укркредитфінансі, у наш кредит каса в розмірі двадцять тисяч гривень. Ну, зазвичай спосіб захисту який використовується представником відповідача, тобто вашим адвокатом в суді, це, по-перше за все, порядок укладання електронного договору, а ось тут є маленький нюанс. Незважаючи на те, що Укркредитфінанс, наприклад, використовує одноразовий ідентифікатор, а не електронно-цифровий підпис або КЕП, у переважній більшості вони все ж таки доводять укладання цього договору. Чим це обумовлено? Ну, по-перше за все, вони розкривають банківську таємницю, у них буде підтвердження, що ви кошти отримували, це раз. Ну і по-друге, вони під'єднані до електронної телекомунікаційної системи. Тому в цьому випадку, якщо все зробити вірно, вони це доведуть. Ну і з урахуванням е, безпосередньо отримання вами коштів, факт укладання кредитного договору може все ж таки бути. Ви скажете, що тоді робити, відсотки шалені. Да, шановні, там шалені. Наприклад, нашому клієнту з двадцяти тисяч накапало сто сімдесят одна тисяча гривень. Що далі? Ну, я ще раз нагадую, що юридичний відділ Укркредитфінансу працює гарно, і вони розуміють, що якщо вони подадуть позов, ну, наприклад, ціна позову буде сто сімдесят одна тисяча, то до суду можна не ходити, оскільки суд скаже, що ви божевільні, і так не можна робити. Ну і можна отримати відмову в задоволенні позову навіть в повному обсязі. Є таке, такий спосіб захисту, як через призму закону про захист прав споживачів, це можна застосовувати, ну і погано їм стане. Але що вони роблять? Вони подають позов до суду і пишуть, да, дійсно мається заборгованість сто сімдесят тисяч гривень, але ми зараз такі лагідні, ми бажаємо вісімдесят, там судові витрати разом сто, все ок, ми навіть зменшили заборгованість. Про які там ви <clears throat> несприятливі умови пані суддя або пані адвокатом з іншого боку будете мені розповідати. Що тоді робити? Ну, давайте так. Якщо ви, наприклад, бачите, що вже договір у вас доведений, те, що він укладений в суді, що робити далі? До нуля ви вже не спуститесь. Факт, наприклад, отримання вами коштів, він теж доведений. У вас залишається єдине – це працювати з істотними умовами. До речі, я судове рішення, а воно було за нашою участю, зараз воно перед комп'ютером, ну, знаходиться передо мною, і одразу можу вам констатувати саме те, на що ми посилалися і на що акцентував увагу суд. Ми, чесно кажучи, багато чого там робили, але саме головний фактор, який я вам наведу, і те, що необхідно використовувати, ну і як під час досудового регулювання, під час вирішення питання щодо зменшення заборгованості в досудовому порядку, так і в суді, це порушення безпосередньо кредитором під час укладання договору такої чарівної статті, як шістсот двадцять сьома Цивільного кодексу України. Зараз вам дословно її скажу, потім, ну так як канал має назву про ваші права простою мовою, потім перекладу, що це означає.
Е, цивільний, у цивільному процесі договір укладений повинен відповідати засадам справедливості, добросовісності, розумності і є це складовим елементом загального е, конституційного принципу верховенства права. Ну, що це означає? Отут є принцип справедливості. Раніше була така судова практика, що всі суди без винятку е, приймали, е, наприклад, рішення і користувалися, чи застосовувати цю норму, чи не застосовувати за своїм внутрішнім переконанням. Ну, але на цей час, через те, що ми зараз йдемо, наприклад, в Є С, і є певні норми вже через призму Європейського суду з прав е, людини, і що це означає? Там не можна, наприклад, вам надати маленьку суму і мільйон з вас стягнути. І суди вже застосовують всі без винятку апеляційні інстанції, саме безпосередньо статтю шістсот двадцять сім в контексті норм Є С П Л, ну і говорять, що відсотки, вельмишановні, навіть якщо вони такі шалено передбачені вашим кредитним договором, вони є зайво завищені. І в цьому випадку, що застосовується? Подвійне тіло. Так і було в цьому випадку, двадцять взяли, нічого не віддавали, залишок судового рішення був сорок тисяч. На жаль, на цей час мається така практика, що не всі суди загальної, е, загальної юрисдикції, місцеві, районні, я маю на увазі, е, через брак часу та через брак кадрів, тим паче, що війна в державі, перебої зі світлом, вірно застосовують цю норму, тому ви бачите, дуже багато справ, наприклад, переглядається в апеляційному порядку. Ми намагаємося саме цікаво викладати на телеграм-каналі. Подивіться, це ж рішення є там теж, <clears throat> яким чином це робиться. Але суд апеляційної інстанції з таким договором пройти фактично неможливо. Будете використовувати статтю шістсот двадцять п'яту Цивільного кодексу, як безпо-, вибачаю, шістсот двадцять сьому Цивільного кодексу, як під час досудового врегулювання спору безпосередньо з кредитором і вирішувати питання щодо зменшення заборгованості, так і під час розгляду справи в суді буде вам щастя, оскільки, розповідаю, якщо ви, наприклад, проводите перемовини з вашим кредитором, ну, перемовини я двадцять п'ять раз розповідаю, що не перев-, не проводяться в телефонному режимі, вони проводяться лише, наприклад, шляхом відповідного листування. Обов'язково посилайтеся на цю статтю, і вже кредитор буде розуміти, що за умови звернення до суду іншого, окрім того, що ви йому запропонували, він не отримує. Навіщо йому зайві судові витрати? Тому він радісно погодиться на вашу пропозицію. Дочекайтеся суду, наприклад, то все, буде у вас зовсім інша ситуація, оскільки до судових витрат ще у вас будуть послуги на адвоката. Безкоштовно ми теж не працюємо. Але провести досудове регулювання навіть у нас воно буде декілька разів дешевше, простіше, надійніше і швидше. Тому, яким чином діяти, це вже до вас. Ну, а наші контакти в описанні до цього відео.